Житловий комплекс Нордіка Резиденс від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Китай буде тепер допомагати Україні. Чи піде Путін на поступки на можливих переговорах? Що показала Мюнхенська конференція? Про це і не тільки сьогодні будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Хочу розпочати із такої незвичної заяви Марка Рютте, який порівняв росіян з равликами, які рухаються, можливо, швидше, ніж самі росіяни на фронті. Пропоную почути.
Where they want to deceive the Russians as a mighty bear, you would argue that they are moving through Ukraine at the stilted speed of a garden snail.
Вони хочуть виглядати як могутній ведмідь, але рухаються з вимученою швидкістю садового равлика.
Як вам така заява? Що це за меседжі такі, на кого вони в першу чергу направлені? Чи просто Рютте вирішив познущатися над росіянами публічно?
Над ким знущатися? Ну, от я читаю от Wall Street Journal, як проходили ці навчання в Естонії, де натівці проти натівців виставили 10 українців і показали, як можна знищувати просто батальйонами людей. Ну, тобто навчання такі, бойові навчання були. Так про що Рютте говорить? Ну, це просто неадекватні <laughs> дійсності розуміння, що відбувається. Росіяни не будуть, якщо вони будуть нападати на Європу, вони не збираються нападати танковими колонами і все інше. Це вони равлики, тому що стоять українці. А про що і Рютте говорить, ну це просто абсолютно неадекватна оцінка реальності. Росіянам не треба зараз, якщо вони нападуть зараз на Європу, вони ж не будуть нападати там танковими колонами, як в Україні і все інше. Вони просто по 200-300 шахедів будуть запускати. Ну, тому я якби не розумію такої, знаєте, благоухання цієї Європи. Ну, тому що, точніше, чого не розуміти? Українці гинуть, це нормально, так, у них, тільки не у нас. Тому Рютте менше би сміявся з росіян, тому що якщо росіяни підуть, а скоріше за все підуть з такими настроями до європейців, а їм не треба наступати. І от коли вони говорять, що вони не можуть, наприклад, захопити Європу, так росіянам не треба захоплювати Європу. Їм достатньо от постійно бомбардувати шахедами, наприклад, європейців, щоб знищити на першим залпом, наприклад, цю енергетику, припустимо, Польщі, країн Балтії, можливо, Німеччини. Що ви тоді будете? Ти теж будеш сидіти розповідати про равликів? Ну, я просто дивлюся і розумію американців, коли на це, коли розумію, коли вони говорять європейцям, це все життя та помінялося. Ви досі не зрозуміли, що все помінялося.
Ну, можливо, щось таке до європейців доходить. Бачите, сьогодні Зеленський на Мюнхенській цій конференції вперше показав німецько-українське спільне підприємство, де вже виробляють дрони для української армії. І, ну, каже Зеленський, що нібито і з іншими партнерами мають такі виробництва запускати. Ну, можливо, якраз таки цей факт якось надихає європейців на такі висловлювання. Ну, тобто розраховують, що українці допоможуть, поділяться технологіями.
Ну да, вони стирять технології, а потім будуть, які нашим досвідом українським, кров'ю та потом вироблені, вони будуть жирно собі жити. Ні, ми повинні в першу чергу дбати, щоб у нас вироблялася зброя і локалізовувалося виробництво, і експортувати за кордон. От що ми повинні дбати. Те, що от вже відкривається експорт зброї, це дуже добре, скрізь треба відкривати. Тому що нам треба залучати ресурс нашу оборонку, бо стоять підприємства, тікають спеціалісти, в тому числі європейці, просто перекуповують. От що ми повинні дбати. Максимально локалізувати виробництво, науку піднімати, інвестувати в наукові розробки, тому що росіяни не стоять на місці. Тому те, що європейці гарно влаштувалися за українцями, я розумію їхні настрої і не хочуть витрачати гроші на оборону. Вони в два рази можуть збільшити допомогу Україні, щоб Україна перемогла у цій війні. Тому, ну да, спільні підприємства, це добре. Технології взагалі не треба експортувати, тільки готові продукти треба експортувати. А так вони крутять руки Україні, звичайно. Давайте спільне підприємство. Ми вас стиримо те, що ви самі зробили, а ви потім залишаєтеся як хочете. Ну, тому я так не особливо радий спільним підприємствам. Хочу, щоб у нас вироблялося в першу чергу це.
Ще одна така цікава зустріч пройшла на полях Мюнхену, яка, ну, можливо, трошки українців здивувало, між Україною і Китаєм. І Андрій Сибіга, очільник нашого МЗС, ось можемо бачити кадри цієї зустрічі, так назвав, що Китай може відігравати важливу роль для наближення справедливого миру для України. Пізніше він повідомив, що Китай навіть виділить Україні пакет енергетичної допомоги. Знаєте, це так трохи дисонує або доволі цинічно звучить на фоні того, як Китай співпрацює з Росією, по суті, допомагає їй вести цю війну, постачає їй техніку для виробництва її дронів, відкриває виробництво всередині її країни. Тобто, як це взагалі розуміти ось ці заяви, чи по суті за ними нічого не стоїть і навряд чи Китай зараз розірве якісь відносини з Росією і буде тепер допомагати раптом нам?
Нічого допомагати не буде. Він буде грати в два вороти. Ми повинні розуміти, що вони ж постачають, наприклад, комплектуючі для дронів і Україні, і в тому числі Росії. Ми повинні це розуміти. Чого вони кидати Росію не збираються, тому що для них вона ресурс в першу чергу. Те, що вони будуть обіцяти, тут дуже, дуже обережно треба ставити взагалі до прямих контактів з Китаєм нам. Чому? Тому що Це може дати привід деяким колам Сполученим Штатам Америки обмежити постачання зброї Україні. Чому? Тому що от зараз вони не можуть, якщо є, і знаєте, там оце крила Віткофа і всіх інших, у них немає приводу, щоб, наприклад, розірвати контракти на постачання зброї Україні. Тому що це вже комерційні контракти і ніяких обмежень немає. А от співробітництво з Китаєм або сепаратні перемовини з Китаєм, це може використано бути проти нас. Я вважаю, що ми повинні в рамках виключно Європейського Союзу спілкуватися з Китаєм. Нехай вони спілкуються, ми в тій парадигмі будемо з ними спілкуватися. Це перше. Друге, або демонструвати силу Китаю. Тобто удар, наприклад, повинен бути по нафтогонах, газогонах, куди постачається Китаю, постачаються енергоносії, демонстрація того, що ми не задоволені тим, що відбувається, і з позиції такої розмовляти з Китаєм, тому що по-іншому це така, знаєте, дуже тонка для нас буде гра, і в неї дуже обережно треба ставитись, щоб нас не звинуватили в тому, що ми ведемо окремі перемовини з Китаєм, тому що вони точно нічим не закінчаться. Вони будуть підтримувати росіян не через любов до росіян, а для того, щоб схопити там побільше шматок. У них свої інтереси, у нас свої інтереси. За великим рахунком ми повинні розуміти, що на даному етапі, звичайно, що Китай на стороні Росії. Після закінчення війни, так, можуть бути різні варіанти, тому що слід розуміти, що прогрес, в тому числі йде з Китаю за багатьма напрямками, і треба вбудовувати в такі транспортні шляхи нам. От, але на цьому етапі, я думаю, що це така не дуже безпечна гра.
Та, ну звучить дійсно дуже небезпечно, особливо враховуючи те, як ви сказали, якщо Трамп декларує так, що вони з Китаєм, ну, скажімо так, не у прямій конфронтації, але все-таки не друзі, то тут проводити таку зустріч, ну, якось очікуємо тоді на реакцію Сполучених Штатів або, на щастя, сподіваємося, що її не буде. Якщо говорити про самі мирні переговори, то стало сьогодні відомо, що вони все-таки пройдуть наступного тижня, але у Женеві, а не в Абу-Дабі або Майамі. Про це підтвердили і в українському офісі президента, і Пєсков навіть сказав, що російська делегація теж полетить. Але чого ви очікуєте від цієї зустрічі? І взагалі там з'явилася інформація, нібито Мединський поїде, а не військові. То що тепер? Знову там будуть розповідати щось про Київську Русь?
Да я завжди говорив, що немає значення, хто там їздить, військові, не військові. Медінський, не знаю, там Лавров чи там подруга Захарової. Да? За великим рахунком взагалі немає значення. Є позиція публічна Путіна, і він її буде дотримуватись. Що так зване виконання так званих стамбульських домовленостей, от скорочення армії, визнання Криму, Донбасу і так далі. Тому те, що військові приїжджають з їхнього боку, теж взагалі нічого не означає. Ну, добре, обговорюються якісь другорядне питання, там процес там моніторингу, щось інше і так далі. Але ж все рівно залишається, що росіяни хочуть, щоб Україна вийшла з Донбасу, цього не буде. Ну і наступне, вони качають тему виборів, цього теж не буде. Про що теж підтвердив президент. От і все. І тому вони будуть гратися в доброго поганого поліцейського, доки їхня країна не сканає або Путін не сканає.
Але дивіться, з нашого боку знову таки їде серйозна делегація. Стало відомо, що буде знову Буданов, Умєров, Арахамія, Гнатов, Кислиця, Скібіцький. Тобто, ну, не відправляють же делегацію нижчого, скажімо так, рангу, класу, якщо це так можна сказати. Про що це теж свідчить? Ми показуємо американцям, що ми налаштовані серйозно, а
Так, да. То те, що ми налаштовані серйозно, і те, що ніхто не спроможний в даному випадку нас звинуватити в тому, що ми не хочемо обговорювати мирний план. Ну, Трамп вже сказав, що українці повинні обговорити мирний план, інакше будуть якісь наслідки. Ну, от Україна не перевіряє, які наслідки можуть бути, не ризикує, тому так, їздить серйозна делегація, хто б там не приїжджав. Приїде, не знаю, третій помічник 25-го клерка, все рівно поїде, скоріш за все, наша делегація для того, щоб показувати, що у нас все серйозно.
Ну, днями також вийшло інтерв'ю Зеленського для The Atlantic, і він каже, що виглядає так, ніби Америка кожного разу нам закидає все нові якісь вимоги, умови, що ми маємо на ще щось додатково піти. А Зеленський каже, ну то ми на все постійно погоджуємось і показуємо, що ми готові до всього. Потрібні вибори, та ми проведемо, потрібен референдум, ми проведемо. Тобто ми відкриті до усього. Натомість росіяни ні на крок, ні в чому не просунулися. І тут Зеленський сказав таку фразу, що він, ну, не буде завершувати, скажімо так, ми поспішаємо завершити війну, але це не те саме, що поспіхом укласти угоду за будь-яку ціну. І пропонує Дональду Фредовичу так увійти в історію як миротворець, тим більше перед виборами, щоб, ну, більше балів було у республіканців. То як ви думаєте, такий заклик Зеленського може спрацювати? Чи дійсно ось це і цей час тисне на Трампа?
Ні, ну обставини тиснуть на Трампа, без заперечення. От, але чи матиме, давайте так, чи є у нього альтернативи, щоб ну, здобути зовнішньополітичні перемоги? Є, ну, наприклад, Куба. Скоріше за все, Кубу, там цей комуністичний рай, ну, помре там протягом, ну, там 2 місяців, скоріш за все, там буде змінене керівництво, це без заперечення. Чи є у нього ще більш такий небезпечний варіант, тому що невідомо, чим закінчиться Іран, наприклад, є ще. От, а те, що він обіцяв своїм виборцям закінчити війну в Україні, звичайно, це впливає на цю позицію його, тому що він обіцянки все ж таки виконує. І це така гучна була історія, яка, ну, почули багато хто почув. І треба виконувати. Але чи зможе він якось пояснити, чому він зараз це не виконав і звинуватити, наприклад, Україну та Росію? Звичайно, буде намагатися, буде намагатися. Ну, наше завдання завжди нагадувати про те, що винувата, в принципі, Росія. Так, і не дати Трампу зіскочити з цієї теми. Тобто дотискати публічно тим, що от Путіна немає на зустрічі з Зеленським, а це і є ознака неповаги до Сполучених Штатів Америки. Тоді це буде впливати достатньо ефективно, в тому числі на Трампа, і підводити до його світлої і дуже розумної думки, що треба давати більше томагавків, і буде тобі щастя.
Та ну, на жаль, на Рамштайні ми не побачили ні томагавків, ні таурусів, хоча дуже хотілося б. Але якщо повертатися до теми Трампа і того, що він нібито тисне на російських союзників, таким чином тисне на самого Путіна, мається на увазі про Венесуелу та Іран, то як ви думаєте, про це писали Fox News, зокрема, і тепер Штати перенаправляють свій найбільший авіаносець з томагавками на борту ближче до Ірану, до Перської затоки. В той же час Трамп каже, що він все-таки хоче з Іраном питання вирішити по-мирному і не застосовувати військову силу. То як ви думаєте, як там розвернеться ситуація? І чи дійсно ось своїми кроками Трамп через Венесуелу, Іран тисне на Путіна?
Ну так, звичайно, що тисне. Ну так він з Мадуро за місяць до цього розмовляв, сказав, що була дуже добра розмова і все інше. Ну дивіться, коли бичка ведуть на забій, так, бичку ж не говорять, що там далі буде, його гладять, там дають поїсти і так далі. Ну слухайте, якщо він вже другий авіаносець туди <laughs> підтягує, я думаю, що це все рівно буде забій в якомусь форматі. Вони поки що не вирішили, тому що не знають, як це буде працювати. Вони розраховують ці речі. Не виключено, що буде оголошена морська блокада Ірану, так? От, і так далі. Тому що, ну, щоб ви розуміли, ну, тримати авіаносну групу дві авіаносних ці групи в цьому в Перській затоці це коштує купу грошей. Ну, за різними оцінками, це коштує приблизно від 50 до 100 мільйонів доларів на день. Ну, тобто місяць потримати, тобто вони не можуть нескінченно тримати там авіаносні групи. Ну і від собі в місяць ви витрачаєте, щоб тільки просто плавати по Близькому Сходу, ну, цьому Перській затоці, 3 мільярди. Тому тут щось повинно все рівно бути вирішено.
Має виправдатися.
Якщо да, тому що якщо він припливе і нічим це не закінчиться, а потім відпливе, це більше для нього буде негатив, тому що він все програв фактично, тобто нічим не закінчилося. Тому я думаю, що все ж таки щось буде. В якій форматі, поки невідомо. Вони чекають, дивляться на стійкість режиму, де можна вдарити, дивляться, як погіршується ситуація в Ірані, тому що там точно не покращується ситуація. Координується питання з Ізраїлем, коли вдарити, як вдарити, хто буде це перше робити. Далі, що робити з Іраном, або змінювати владу, тому що як в Венесуелі вони зробили, в Венесуелі було все ж простіше. Вони просто взяли Мадура, перемістили його в американську тюрму і залишили, ну, ту владу, яка була. Ну, тобто керуйте країну, як ви там будете керувати, нам, в принципі, по великих цимбалах, так? Головне, щоб ви не продавали нафту там Китаю, не продавали нафту Росії, КНДР та інше. В Ірані ж це складніше, тому що зміна, ну, добре, теоретично вони можуть викрасти цього аятолу, так? А що поміняється в Ірані? Тому що там релігійна влада, а це значно гірша ситуація. Далі, якщо вони ставлять шаха, припустимо, то це означає, що треба змінювати увесь управлінський апарат. А це дуже ймовірно повторення ситуації з Іраком, де вони знесли увесь управлінський апарат, і в результаті країна так, ну, фактично така failed state залишається, незважаючи на величезні запаси нафти. Так і тут там багато питань. Або прийти до думки, що Іран повинен, наприклад, зникнути як держава, за прикладом Сирії. Ну, що сусідів він так підзадовбав всіх своїх сусідів, що з задоволенням вони би і роздовбали цю країну. Але з іншого боку, це ж купа біженців. А куди купа біженців буде тікати? Звичайно, що в Туреччину в першу чергу. Да, от. І Туреччина, я думаю, цього не захваті. Далі, не дуже раді ударам по Ірану, наприклад, саудити. Тому що так, вони є головними партнерами Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході. А так, якщо повернеться шах, американці отримають контроль над нафтою, газу Ірану, тоді значення Саудовської Аравії впаде в декілька разів.
Тому там дуже багато підводних каменів, от які ми зараз не бачимо, бачать американці. Але те, що вони підтягують ці сили, ну, говорить, що наміри дуже серйозні.
Та й пам'ятаємо, як Ізраїль закликав так завдавати ударів, і після цього Біньямін Нетаньяху ж поїхав, зустрівся з Трампом. Можливо, ще одна буде зустріч, але хочеться розуміти, чому Ізраїлю так кортить. Їм потрібно ось цю всю навіть не ядерну програму, а й ракетну програму. Вони кажуть, що потрібно знищити під нуль в Ірані. Чи підтримає таке Трамп? Тут цікаво.
Ну, звичайно, би підтримав, якби впевнений був в тому, що вони можуть отримати успіх і не буде жертв серед американських солдат. Ну і ну, Ізраїлю бажано взагалі, щоб помінявся режим, який не буде погрожувати Ізраїлю. Тому що до 79-го року у Ірана з Ізраїлем були чудові стосунки. Більш того, Іран фактично першим на Близькому Сході визнав державу Ізраїль. Існування держави Ізраїлю. Ну, для прикладу, якщо хто не розуміє тонкощів дипломатії, Саудівська Аравія досі не визнає державу Ізраїль. Для них він не існує. І там, якщо ти, наприклад, у тебе віза є ізраїльська, да, і ти там, наприклад, приїжджаєш в Саудівську Аравію, до тебе можуть багато питань бути в Саудівській Аравії. Можуть і не пустити на територію Саудівської Аравії. І багато чого іншого. Тому дуже багато, багато нюансів, але в ідеалі, звичайно, Ізраїль би хотів би зміни там режиму. Для того, щоб раз і назавжди вирішити, ну не завжди там на Близькому Сході це неможливо, але зменшити ризики знищення Ізраїлю. Тому що Іран, в принципі, не приховує, що хоче знищити Ізраїль.
Ну і на сам кінець хочу з вами таку цікаву, незвичну заяву Соловйова, щоб ви прокоментували, тому що він сказав, що по суті після закінчення так званої СВО у Росії майбутнього немає. Ну, можливо, він прозрів, пропоную почути це разом.
Задачу какую мы преследуем? Ну хорошо, война закончится, мы победим, отлично. Люди вернутся с фронта домой. А дома их ждет что? Экономика, которая готова создать рабочие места на 500 000 человек, чтобы люди, привыкшие получать зарплату за 200 с лишним тысяч рублей, согласились, ну, хотя бы на 150 тысяч? Ну, конечно. А можно показать, где такие зарплаты есть? Ну просто расскажите, пожалуйста. Великолепные показатели давала Москва и дает, ну, ее даже в моем любимом городе, несмотря на титанические усилия московского правительства, то, что идешь, ты видишь, вот эти рестораны закрываются, эти магазинчики закрываются. Почему? Ну, у людей с деньгами проблемы. Пустые кварталы новостроек по всей стране. Потому что а кто может купить? Ну, просто кто себе это может позволить? А задачу какую преследует? А, да. Главное не употреблять такие умные слова, как стагфляция, или если мы все равно не можем побороться с этими дурацкими показателями, но давайте говорить слово «техническое». У нас не рецессия, а техническая рецессия. А почему техничность? Отрицательная динамика роста? Вот эта вся вербальная к чему-то должна привести, объяснить?
Ну, взагалі, як ви це прокоментуєте? Мені здається, або Соловйов зламався, або вже кажуть, що він готовий очолити опозицію на Росії. Що ви думаєте, що це він так раптом прозрів?
Ну, тут можна повністю з ним погодитись.
Єдиний раз.
Абсолютно, ну, да, це абсолютно. Він говорить абсолютну правду. От слово в слово.
Угу.
А я поясню, що мається на увазі. Дивіться, от що він говорить. Ну, наприклад, зараз припиняється війна. Да? Ну, припустимо, росіяни припиняють війну. Їм треба різко скорочувати військові витрати. Якщо вони починають скорочувати військові витрати, це катастрофа економічна йде. Ну, тому що економіка зараз тримається за рахунок вливання бюджетних витрат. І то цей стимул падає. Про стагфляцію, яку він говорить, це означає, це найстрашніше, що буває в економіці. Це коли і економіка падає, і зростає інфляція. І ти не можеш з цим нічого зробити. Тобто ти намагаєшся скоротити, наприклад, витрати, ну, підвищуєш відсоткову ставку цю, наприклад, Центрального банку. Економіка падає ще більше. Ти не стримуєш інфляцію, щоб вона там якось підтримувала економічне зростання, так воно переходить в гіперінфляцію. Це означає, що ти вже не можеш стримувати, ну, руйнується фінансова система країни. А вони ж дійшли до такої межі. І що не договорює Соловйов, що санкції з Росії ніхто не зніме. Одразу ж, принаймні. Далі, навіть якщо теоретично їм немає за що жити, тому що Трамп вже забрав у них ринок Індії, забрав у них ринок Європи, ніхто знімати санкції не буде так швидко. Ви уявіть собі, якщо європейці так повільно, ну, теоретично, давайте уявимо ситуацію, європейці починають знімати санкції, да? Теоретично. Якщо вони так довго ухвалювали ці санкції, уявіть собі, як вони їх будуть знімати, а там вже 20 пакетів, да? Ну і категорично проти буде Польща, країни Балтії, країни Північної Європи, ну, члени ЄС, там Фінляндія та Швеція, Норвегія не є членом там.
Скандинави, так.
Ну, Норвегія не є членом ЄС, але вони продають нафтогаз. <laughs> Вони теж не хочуть повернення росіян на ринки ЄС. Да. І тому це катастрофічні наслідки. Те, що говорить Соловйов, це абсолютно правда. Це означає одне, що росіянам потрібна нова війна. А нова війна – це для... Якщо рік тому були три основні напрямки, це Грузія, Вірменія, Казахстан, країни НАТО, то зараз єдине залишилось безпечно для росіян – це країни НАТО. І тому, коли Рютте там щось там знущався з росіян, щось там про равликів і все інше. А чого вони так повзуть? Тому що український солдат стоїть. А? А ви впевнені, що при ударах по вас ви просто не розвалитесь, і ти, Рютте, не будеш бігати до Путіна з вимогою якось врятувати?
Та, ну, можливо, будуть закликати тепер Україну закрити небо, тому що, ну, вони ж нам не допомогли.
Ні, спочатку 500 мільярдів, да, а потім Україна починає думати, списуйте всі борги, які тільки є, гроші давайте, а потім Україна тільки це починає думати, що вам допомагати, тому що ви всі знахабніли в Європі, вибачте, будь ласка, коли ви можете збільшити допомогу Україні в два рази, щоб вона перемогла цій країні в війні, ви починаєте нам розповідати про якісь речі, що у вас неможливо. На Грецію, щоб її врятувати, влили, вибачте, 300 мільярдів євро за рік. На коронавірус 2 трильйона. Тут вони 90 мільярдів не можуть знайти. Ну це просто знущання.
Та вигідно, вигідно, на жаль. Але будемо спостерігати за цим і надалі, будемо розбирати разом з вами нові події і факти. Дякую вам дуже за вашу аналітику, за ваш аналіз. Нагадаю, говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Пишіть свої питання у коментарях. Дуже вам дякую.
Дякую, до побачення.